Перевозимо сіно. Доставка сіна сьогодні відбувається моїм найкращим помічником по перевезенню автомобілем Форд транзит.
О, Форд.
Площа скошена сорок ар. Бачите, самі кілько забрала. Авторитетна комісія вирішила, що все не заберемо. Так ще лишаємо трохи на другу ходку. І ось так. Автомобілем дуже зручно вести, однак підводять відсутність доріг, важкі дороги, але було декілька днів досить жарко, дорога підсохла, і це би гріх не скористатись такою можливістю, щоб доставити сіно автомобілем. Ось такі то у нас справи. Дякую. За ким?
О, о, і мене займає. Отак.
Драбину вгору. Почекати, не, не спішіть, хай я зійду.
Так, так.
Зараз ми проведемо ув'язку сіна. Для ув'язки треба доставити ворилки. А ворилків немає.
А де ж варив?
Аж у тому кінці. Моя драбина іде сюди на транспортування. Наші краєвиди чудові, подивіться, захід. О, у мене динаміка.
Та я кину.